Доброго дня, малята! Запрошую вас на своє заняття. А ви знаєте, що на фермі живуть свійські тварини та птахи?
Бабусі на селі є тваринки і пташки, до бабусі приїжджаю і тваринок доглядаю я, тваринок доглядаю.
Серед птахів, які живуть на фермі, це індики, кури, гуси та качки. Пропоную вам пограти у гру.
А там гуси га-га-га, каченята кря-кря-кря, козенята ме-ме-ме, а ягнята бе-бе-бе, поросятко хрю-хрю-хрю, а корівка му-му.
Як називається дитинча? Це гусак, а дитинча, вірно, гусенятко. Це качка, а дитинча, так, каченя. Це індичка, а дитинча, вірно, індича.
Сивий коник іго, а курчата ко-ко-ко, хитрий котик мяу, вірний песик гав-гав-гав.
А це курка, а дитинча, так, курча.
Я водички наношу і травички накошу, всім вечерю приготую і тваринок нагодую я, тваринок нагодую.
Давайте спробуємо зробити аплікацію курка та курча. Ось така робота в нас вийде. Але спочатку зробимо пальчикову гімнастику.
А там гуси
Гребінь маленький у курочки є, дзьобом водичку курочка п'є, дзьобик у мисочку вниз опускає, потім угору його підіймає, знову опускає, знову підіймає, свіжу водичку так попиває.
Для роботи нам потрібно два круга, один великий білого кольору і менший жовтого кольору, ножиці, клей, фломастер.
у бабусі на селі є тваринки і пташки, до бабусі приїжджаю і тваринок доглядаю я, тваринок доглядаю.
Ваші батьки вам допоможуть, коли потрібно користуватися ножицями. Повторюйте та робіть разом зі мною.
А там гуси га-га-га, каченята кря-кря-кря, козенята ме-ме-ме, а ягнята бе-бе-бе, поросятко хрю-хрю-хрю, а корівка му-му-му, сивий коник іго-го, а курчата ко-ко-ко, хитрий котик мяу, вірний песик гав-гав-гав.
А тепер починаємо намащувати травичку, той край, який рівний.
Я водички наношу і травички накошу, всім вечерю приготую і тваринок нагодую я, тваринок нагодую.
Ось так. Курочку перевертаємо і намащуємо тулуб, але залишаємо крильце без клею.
А там гуси га-га-га, каченята кря-кря-кря, козенята ме-ме-ме, ягнята
Тепер так само робимо і з курчатком. Тулуб намащуємо клеєм, а крильце залишаємо без клею.
поросятко хрю-хрю-хрю, а корівка му-му-му, сивий коник іго, а курчата ко-ко-ко, хитрий котик мяу, вірний песик гав-гав-гав.
Ось так. Тепер потрібно приклеїти дзьобик та грібенець.
Господарство немале, це заняття нелегке. Я робити все навчуся, бо роботи не боюся. Я роботи не боюся. А там гуси га-га-га, каченята кря-кря-кря, козенята ме-ме-ме, а ягнята бе-бе-бе, поросятко хрю-хрю-хрю, а корівка му-му-му, сивий коник і-го-го, а курчата ко-ко-ко, хитрий котик мяу, вірний песик гав-гав-гав.
Малята, ось така робота вийшла у мене. А ви спробуйте зробити свою роботу та надішліть мені фото. Буду чекати із нетерпінням. Бувайте!